Радо вітаю, шановне товариство. Продовжуємо грати в Stars In The Trash. Продовжуються пригоди Мурзіка Васильовича, який намагається наздогнати подружку. І ми прийшли до якогось сміттєзвалища. О, бачите, трошечки тут. Ага, маємо змогу подерти всіляке. О, і бачимо таки нашу подружку. Тепер нарешті можемо познайомитись. Оу, гарненька. Стрип. І що? І їй треба допомогти. Давайте спробуємо. Я бачив тут цеглинки, які можна пожбурляти. Кажу пожбурляти, а не няв. Отак. І отак. Є. І тепер вона зможе перелізти. А ні, вона, бачите, вимикає струм. Достатньо розумна киця. Так. Хто кому допомагає? О, знову лапоньки промочив, який жах. І бачимо іще плакатик зниклого котика. Давайте спробуємо вимкнути. А, увімкнути навпаки ось цю історію. Бачите, шляхетний кіт, який трошечки намагається якось залицятися до кицю. І що? А вона тепер теж нам вимикає струм. Молодець. Давай, біжи. Струм нас не вдарить. Знов лапи мокрі, який жах. Ото так і бігай тими звалищами. О, і дивіться. Бачите, тут теж котиків не дуже. Хоча ні, навпаки, тут котиків полюбляють, але... О, вона потрапила у пастку. Так, і що? Ми її можемо врятувати? А якщо серйозно? Ага, отак треба було зробити. Тобто, іще й має значення, з якого боку намагатись збити той замочок. І що? І вона запрошує нас із собою. Супер. Так, давайте тоді пожбурляємо всю цеглу ось так. А рибоньку ми можемо поцупити, мені цікаво. Ні, навіть не дають змогу зайти до цієї клітки. Ну, таке собі. І трохи відпочинемо, погріємось на сонечку. Давай. Вперед, побігли, побігли, котику. Ми повинні... О! Я хотів сказати наздогнати подружку, але тут у нас є новий товариш. Отак.
Дивіться. І котяча м'ята теж у нього є. Супер. Так, а що? Угу. Люк каналізаційний. То що ми зустрінемо зараз щурисьок? Так, справді зустріли щурисьок. Доведеться із ними битись. Іди сюди. Тепер ти. Тепер ти. Тепер ти. І фаталіті на тобі. І добили все. Ага, тікає. Стояти. Ти диви. Знов втекли. Який жах. Це означає лише одне. Ми із ними іще зустрінемось. О, цікаво. Це він їх труїть чи годує? Так. А ми продовжуємо подорож. Дивіться, інша частина міста, історичний центр. Угу. Художник, так, і що? Можемо тут трохи відпочити? Так. Ну, відпочити це дуже добре, але нам є підказочка. Дивіться, он там можна на стільчику зробити няв. Ага. І він вирішив намалювати Мурзика Васильовича. Так виходить? Виходить так. Святий Антон. Так, о, пес. Давай. Трохи до нього теж підлестимось. Дивіться, він хвостиком тинь-тинь-тинь робить. Гарнюній. Біжимо далі. О, іще один кіт зник. О, наш старий знайомий кудись прямує. Я так розумію, треба ось так. Обережно. О, дивіться. Шкуродер підступний. Чуєте? Він песа забрав, клятий покидьок, відпусти його. Давайте тихенько прокрадаємось, щоб він нас не побачив. Обережно, обережно. Намагається зловити підлий. Не зміг зловити. Давайте побігли далі. Біси з ним. О, так, тут теж можна робити мняв. А давайте зробимо мняв. І ще один кіт-друзяшка. Оком накинув. А, коли робимо мняв, він оком накидає. Цікаво. <laughs> О, тут є що пожбурляти. Давайте ось так. Тут теж. Давай, жбурляй. Ось так. Супер. Що далі? О, ого, тікай, кіт, я в тебе вірю. Тікай. Оп.
Вдав з себе іграшку. Все? Пробіг повз? Серйозно? Так легко? Ну, біси з ним, хай собі біжить. А ми он кульку роздеремо. Типові котячі справи давай. Отак. Супер. Тепер застрибуємо. І ще застрибуємо. Так. Давайте його трохи дзизнемо. Отак. Добре. І тепер ось цю історію теж трохи пожбурляємо вниз. Спокійно спускаємось. І, ага, навіть овочі трошечки так пожбурляли. А тут що? Можна відпочити? Давайте трохи погріємось на сонечко. Так, тепленька ковдра для нас. Добре, відпочили і йдемо далі. Так, ганчірочка. Дивіться. Вистежує Мурзика. Клятий шкуродер. Ховаємось. Ой-ой-ой. Побачить, ні? Не знаю. Ай-яй-яй-яй. За ганчірочкою ховаємось. Давай, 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 давай. Ага, нормально, побігли далі. Супер. Що тут трохи подерти картон. І м'ячика роздерти. Давай ще. Отак його, отак. Він ворог був, мені його не шкода. Тікай, кіт, тікай, я в тебе вірю. Давай, біжи. Біжи. Ай-яй-яй, схопив. Бийся, кіт. Бийся. Я в тебе вірю. Ага, дістав, молодець. Супер. А тепер будемо що? Будемо тікати. Котячий паркур. У-у-у. Тобто, он я бачу стрічечку. Нам дають зрозуміти, що треба сюди застрибувати. Давай. Котик. Стрибаємо далі. Он круг сидить. Я так розумію, нам туди. Тікайно. Так, і стрибаємо далі. Няв, каже. Не дуже йому зручно так висіти. Так. Вище ліземо. О, а цей вистежує, клятий шкуродер. Давай, Мурзику. Обережно. Тихенько, щоб він не побачив.
І тепер стрибаємо вище, вище, вище і ще вище. О, у вікно. Він що, нас зараз побачить десь у вікні? Буде намагатись схопити? Серйозно? Давай вище. Ого! Годинник. Слухайте, ну тільки не кажіть, що на стрілочку доведеться стрибати. Крук, тікай собі. О, ні, куди? Не розбився. А, ні, він отак. Окей. Стрибаємо тоді ось сюди. Я бачу, що це можна зробити. Безпечний шлях вниз, а тепер сюди, сюди. У, ледь встиг. Їдемо вище. Сюди. Ні, кажу сюди. Угу, молодець. Застрибуємо вище і стрибаємо ось так. І ще вище. Нормально. Ого! А тут доведеться бути обережним. Давай швидше, кіт. Я в тебе вірю. Фу, встигнув. Нормально, тут нижче. Сюди, тут сюди. Тут теж доведеться швидко діяти. Ого, дивіться, воно розвалилося. Тобто тут і таке буває. Швидше, швидше, кіт, я в тебе вірю. Молодець. Ого, а воно розвалиться. Ні, давай сюди. Сюди. Тепер стрибай. Фу, супер. І знов він не встиг. Ого, буде тут намагатись зачепити. Так, стрибай сюди, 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 вище, вище, давай. Молодець, Мурзик, ти зміг. Суперкіт. Так. А тут, я так розумію, треба встигнути перестрибнути. Окей. Будемо встигати. І ще один раз. Опа, є, супер. І останній дзвін. Оп, встигнув нормально. Тепер сюди. І спокійно, крук, іди собі. Оу, boss fight. Серйозно? І що треба зробити? Я так розумію, треба ось цю історію спочатку втиснути.
Повністю тепер поїхали. Сюди. Сюди. Вище, вище. І сюди. Давай. І. Ага, вони навіть на нього дзвін пожбурляли. Хо, супер. Кіт, який переміг. І тепер можна спокійно ось сюди, повз шкуродера, видертись на самий вершечок. Давайте вище, вище. І ще вище. Крук, чого ти там сидиш? Так треба? О, який жах. А ні, нормально. Я вже почав хвилюватися. Ковзає вниз. І довго так ковзати, якщо пожбурляти. Ой, пожбурляти, пострибати, вибачте. Уі! А швидше можна їхати? Ну, начебто їде трохи швидше, ні? Чи мені тільки здається? Угу. Круків трохи розігнав. Давай. Кіт, спускайся. Тікаємо від клятого шкуродера, поки він там непритомний. Висить. Чи лежить, біс його знає. А Мурзик задоволений. Мружить оченята. О, дивіться, дахами. О, а от і подружка. Могла б і допомогти із шкуродером, насправді. Нова частина міста. Будемо подорожувати робочим кварталом, мені здається. І от вона, подружка. Давай, наздоганяй її. Швидше, швидше, швидше. О, наздогнав. О, що, залицятися будуть? Серйозно? Будуть. О, любов. І фостики склали серденьком. Справжнє котяче кохання. Угу, прокинувся сам на даху. Це означає, що? Що знов доведеться шукати подружку. Так, знов доведеться шукати подружку.
Але мені здається, що шукатимемо подружку ми вже наступного разу. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую за увагу та цікавість. Бувайте здорові, любі мої. І вподобайку котикові. Па-па.